Чи завершить кар'єру Ентоні Джошуа? Це єдине запитання, яке журналісти поставили екс-чемпіону світу. Переклад прес-конференції AJ та чемпіона світу IBF Даніеля Дюбуа дивимося на каналі ТАЙК Майсон, партнер проєкту Favbet. Я завжди казав, що збираюся нокаутувати його, і ми сьогодні побачили нокаут. Тож я зробив свою справу. Я просто радий, що я довів усім, хто помилявся і не вірив у мене. Це початок мого шляху. Це початок для мене. Усик Ф'юрі? Ну так, тепер це мої нові цілі. Я хочу отримати свій реванш з Усиком і, завдячуючи Богу, можливо, ще раз це пройти. Що ж, усі в мені сумнівалися, сумнівалися в моєму захисті, але сьогодні Бог був на моїй стороні. Зі мною була моя сім'я. Він міг викидати в мене все, що завгодно, але я все пройшов. Ось що я скажу. Щодо того, як я осмислюю поразку Усику, ну ви знаєте, 4 бої за рік. Це був процес зростання для мене. Це була подорож, у якій я зростав. Все те, що було сьогодні, воно відчувалося майже як мрія. Я просто мав ловити цей момент, тож я дякую моєму батькові, дякую Богові, моїй сім'ї за те, що були довкола мене і підтримували. Це відчувається майже як мрія. Так, це мрія, що стала реальністю. Щодо мого настрою, так, я спокійний. Я спокійний за будь-яких обставин. Колись ви сказали, що Денні стане чемпіоном світу. Сьогодні це сталося. Він подужав дворазового чемпіона світу. Що далі для нього? Реванш з Усиком? Ну що ж, давайте подивимося, що станеться 21 грудня в Ріяді. Яким буде результат бою? Я вірю, що Тайсон Ф'юрі переможе, але я би хотів побачити бій Даніеля, який би знову зустрівся з Усиком. Тому що я вірю, що він мав виграти і попередній бій. І все ще вірю, що це не був удар нижче пояса. І він вам все це доведе. Що для вас стало переломним моментом після поразки Усику? Ми говорили тоді після бою, і я все ще продовжую повторювати, він виграв той бій. Я абсолютно в цьому переконаний, це навіть не про якісь сперечання. Але ми живемо в моменті. Ми живемо зараз, і сьогодні мій хлопець показав, чого він вартий насправді. Більшість людей списали його, навіть в цьому поєдинку списали, а я відчував, що для нього це буде переможний бій. І він вийшов зі своїм планом на гру. Він заволодів ініціативою, змусив Ентоні рухатися назад. І, як я й казав, хто буде рухатися назад, той і програє. Він показав свій рівень буквально з першого раунду. Це був видовищний бій. Він змусив зробити так, аби AJ зняв свого капелюха, пропустивши кілька великих ударів. Він кілька разів спіймав його на контратації. Це був бій з розряду Хаглер проти Хьорнса. Це було так захоплююче. Він був улюбленцем нації, всі його підтримали. Зараз настав час підтримати і AJ, коли Даніель з поясом. Даніелю, ти казав, що тобі потрібно перемогти, аби легітимізувати себе в статусі чемпіона світу.
Тобі це вдалося. Як ти почуваєшся зараз? Так, почуваюсь супер. Я почуваюсь як чемпіон, і я хочу зберегти цей пояс. Я продовжую свою ходу. Так, звісно, я мрію отримати шанс стати абсолютним чемпіоном. Звісно, хочеться повернутися і повністю показати свій потенціал. Я знав, що це буде моя ніч. Мій батько і всі довкола мене мене підтримували, казали мені, що це буде моя ніч. Що в підсумку ми почуємо «And still». Це феноменальна ніч для британського боксу. Ніхто ніколи ще так легко не впорався з AJ. Даніель – це людина, яка має визначну силу з обох рук. В нього фантастична борода, тому що AJ насправді зловив його кілька разів потужними ударами. Він зловив його кілька разів аперкотами. Він ловив його, але в Даніеля міцна борода. Він закусив губу і пройшов це, і зробив своє за рахунок контратак. Ми розпочали цю подорож разом з командою, з його батьком, з сім'єю. І сьогодні ми отримали результат фантастичної роботи. Його головний тренер, я знімаю перед ним капелюха. Вони зробили це, і він заслуговує на цей момент. Це була фантастична подорож до цього моменту. Він ставав усе краще і краще. І це все ще молодий хлопець. Йому 27. Це був фантастичний бій. Чи ви відчули на собі силу Джошуа? Яка вона? Так, ви знаєте, що він також збирався зробити все, аби я опинився на канвасі. Але цієї ночі мене було просто не зупинити. Це був хороший бій. Я просто отримав від нього задоволення. Я отримав задоволення від кожного моменту цього переможного бою. Я пройшов це сьогодні. Я показав свій потенціал. Отож, ідемо далі. Головне запитання. Чи не настав час завершувати кар'єру? Що ж, ви знаєте, все дуже швидко міняється. Вчора він був у найкращій формі свого життя. Він ніколи не виглядав краще. Вау, він неймовірний і все чудово, але тут раз і поганий старт. Він опиняється на канвасі і намагається швидко відновитися, стає на ноги і відразу потрапляє у війну без нормальних ніг. Це надважкий дивізіон, тут небезпека просто всюду. Як я казав раніше, цей бій про велич, про Хаглера проти Хьорнса такого рівня. І це був трилер. І ми віддаємо данину поваги нашому опонентові, Даніелю. Я передаю слово Ентоні. Можливо, ти нам щось скажеш. Ми сьогодні не будемо приймати запитання, але Ентоні все ж скаже кілька слів. Перш за все, треба завжди йти з високо піднятою головою. Ми здобували успіхи, але сьогодні ми провалилися. В мене вже було 13 чемпіонських боїв. Не кожен досягає такого успіху. Але я думаю, що всі сьогодні отримали свою порцію розваги, порцію фану.
Ми намагаємося творити історію для британського боксу. Я думаю, що ми це робимо. Я ціную роботу преси, медіа, всю ту любов, яку віддавали фанати. Ми цінуємо всю підтримку. Імовірно, ви хочете запитати, чи продовжуватиму я виступати. Звісно, я хочу продовжувати. Це те, що я кажу. Ми отримали певну порцію успіху, але ми потерпіли й невдачу. Що це означає? Ми будемо продовжувати. Буде інший день, і я воїн, і я буду битися до самого кінця. Ми поважаємо нашого опонента Даніеля. І хоча я навіть коли тільки підписався на цей бій, я його недолюблював. Але зараз все зроблено. Я знімаю свого капелюха перед ним і його командою. І також дякую своїй команді за те, що вони підготували мене. Були деякі помилки, і на такому рівні навіть маленькі помилки можуть коштувати вам дуже багато. Дякую.
God bless.
Реакція Олександра Усика, Тайсона Ф'юрі та інших зірок боксу уже на нашому каналі. Ходіть дивитися за підказкою.